Що полк формують з батальйону, тому що Шаламага гарно проявив себе як командир на фронті, це міф. Це ми його придумали і проштовхували в різних статтях. Насправді усе було інакше. Я показував йому приклади хороших інтерв'ю, щоб він вчився. Звертав його увагу на окремі деталі в міміці, погляді, як відповідати на питання. Тезу про те, що він наймолодший командир полку в історії України, придумали ми ще задовго до того, як навіть спустилась директива про формування полку.
Я знаю, що свого часу ти був е, наймолодший командир батальйону і наймолодший командир полку е, в історії української армії. Ти формував ці підрозділи. Е, батальйон свого часу, потім полк. Е, коли це було і в якому віці це довелося тобі робити? Чи було це складно для тебе?
Я кадровий військовий, і коли ти е, називаєшся командиром і вчишся на командира, то ти ніколи не кажеш слово «ні».
Часто навіть есемески, які Іван Михайлович Шаламага відправляв вищому командуванню, також писали ми. Якщо коротко, то Іван Михайлович Шаламага – це результат колективної праці багатьох людей. Ми придумали Івана Михайловича Шаламагу і його подвиги. Біда в тому, що він сам почав вірити у свою унікальність. Щодо наймолодшого командира полку, фактично так, він був певний час командиром полку. Але на посаді він був усього кілька тижнів.